Йоу, народ! Учора ввечері розробники Arc Riders несподівано випустили трейлер, який анонсує старт передзамовлення. Базова версія гри коштуватиме 1675 гривень, а за делюкс доведеться викласти 2,5. Що саме входить в останній, ми обговоримо трохи згодом у цьому відео. Найцікавіше, що розробники дають можливість спробувати гру за 10 днів до її релізу. До речі, запланований він уже на 30 жовтня, а з 17 по 19 пройде відкритий стрес-тест серверів. Це доволі добре, бо гра ще досі не показала фінальних системних вимог, і так ви зможете самі перевірити, чи потягне її ваш компухтер. Хоча ще півроку тому тестувальники заявляли, що гра була вже в доволі гарному стані. Усі оновлення щодо Arc Riders я надалі публікуватиму в своєму Діскорді, адже для мене це гра, яку я з початку року чекав найбільше, поки не з'явився Battlefield. Перш ніж ми подивимося трейлер, давайте я спочатку наведу фокус для тих, хто взагалі не в темі. Arc Riders – це майбутній багатокористувацький шутер від третьої особи від студії Embark, яка також відома проектом TheFinals. Гра вийде на ПК та консолях і позиціонується як Extraction Adventure. Головна ідея – збирати цінні ресурси та успішно евакуюватися з ними. Увесь геймплей побудований на циклі ризик-нагорода. Гравці виходять з підземної бази Сперанза на поверхню постапокаліптичного світу, щоб зібрати цінний лут та виконати квести. Кожен рейд може тривати до 30 хвилин, але ви самі вирішуєте, як довго ризикувати, адже з кожною хвилиною небезпека зростає і від ворожих машин ARC, і від інших гравців. Якщо ви програєте, наприклад, падаєте в бою чи не встигаєте евакуюватися, то все награбоване та ваше спорядження, з яким ви зайшли у гру, зникне або дістанеться комусь іншому. Гра все ж залишить вам маленьку кишеньку для зберігання кількох найбільш цінних предметів. А ще Arc Riders дасть можливість об'єднуватися у команди прямо під час матчу, щоб співпрацювати. Гра не претендує на перенасичену хардкорну нішу. На відміну від суворої системи усе або нічого, тут є перманентна прокачка героя та його бази. Крім того, гра розширює жанр онлайн-шутера та запропонує наратив з внутрішнім містом, торговцями та сюжетними квестами. І тут в мене ще є кілька особливостей, про які варто знати. Гра матиме динамічні зони евакуації. Щоб вибратися, іноді потрібно буде активувати повітряні зонди, що сповіщають інших учасників матчу, або ж вийти через курсуючий потяг чи ліфт в будівлі, або знайти підземний прохід. З часом доступні варіанти закриваються, загострюючи ситуацію. Гра використовуватиме спільний просторовий чат. Можна швидко домовлятися про альянси або несподівано зраджувати союзників. Буде як радіоканал з попередньо записаними фразами, так і повноцінне голосове спілкування. Щодо PvE, машини ARC будуть найрізноманітніші. Від маленьких дронів камікадзе до гігантських павукоподібних роботів. У кожного своя тактика і вразливі місця. Самі ж карти мають змінювати погоду та час доби, що впливатиме на видимість і поведінку ворогів. У своєму підземному сховищі ви зможете ремонтувати екіпірування, вивчати креслення та створювати нові предмети. Усе спорядження виглядає так, ніби його зліпили з підручних матеріалів, і це доповнює ретрофутуристичну атмосферу апокаліпсису. А тепер гайда дивитися, що там показали розробники у трейлері. Кров і жорстокість будуть нам показувати.
І великих роботів. Показую такий мертвий постапокаліптичний світ. А що це за автомобілі? Схоже на Порш. Якийсь старий Порш. Це, мабуть, альтернативний всесвіт, який зазнав краху ще до того, як до нас прийшли технології. Хоча роботи, блін, ні. Ні, це точно технологічний світ, але тачки якісь у них старуваті.
Right there. Follow.
That's it?
Yep, Apollo pays top coin for these.
Два рейдери увірвалися і знайшли гумову качечку, за якою вони і полювали.
I think it's for the kids, you know?
Fine.
Це нам натякає на те, що тут будуть кумедні завдання, і, наприклад, цих рейдерів послали для того, щоб вони знайшли завдання, пішли на завдання одного з торговців і знайшли цю гумову качку. А ще ми бачимо зараз скіни на них, які будуть доступні за придбання делюкс видання. Давайте ще раз ближче глянемо.
Right there.
Це скін
Follow.
That's it?
на якогось космонавта і на ковбоя.
Yep, Apollo pays
Оці два скіна якраз будуть у наборі.
top coin for these.
What? Why?
I think it's for the kids, you know?
Fine. Ducks for them, deals for me. Let's go.
I got this. Hey, Raider, you looking to blow stuff up?
Ось нам показали, як можна буде об'єднуватися в команди, залучати когось до своєї групи. А ще мені ці ландшафти дуже сильно схожі на якусь Латинську Америку. Ні, є таке? Чи це все-таки європейські ландшафти? Напишіть, як вам здається. Що це взагалі за тип архітектури такий?
I got this. Hey, Raider, you looking to blow stuff up? Time to shine. Going any day now.
Ну, музика дуже вайбова, музика прямо робить настрій цьому відео. Такого раніше не було, завжди настрій був більш серйозний, а тут і смішне завдання з качечкою показали, і драйву такого навалили. Вау! Вау, якийсь ще один великий робот, я раніше його не бачив, дуже круто виглядає.
Come on, clock's ticking. This is our way out. Sorry, kids.
Довелося пожертвувати качечкою. Я думав, це взагалі вибухівка, але це, схоже, просто гумова качка. Але гумова качка приманює роботів.
Вау, ну круто, дали поглянути на скіни, на візуальний стиль. Такий трохи розслаблений вайб взагалі у цього трейлера. Неочікувано, неочікувано, бо завжди там було такий синтвейв дуже напружений, також дуже атмосферний. Давайте поглянемо, що нам буде доступно за придбання делюкс видання. До речі, усі матеріали є в Дискорді, я все скидаю навіть раніше до того, як публікую відео і вставляю це все у свої відоси. Хочете бути в курсі, хочете бути зі мною на одній хвилі, щось підказувати, щось обговорювати, залітайте в Discord, посилання в описі до цього відео є. Отже, ось, власне, зображення, що нам доступно буде в делюкс виданні такого особливого і що дадуть за передзамовлення. Бонусом передзамовлення для будь-якого видання і для базового, і для делюкс будуть рюкзачок. Я не знаю, чи це функціональний рюкзак, чи це просто на нього скін. Підозрюю, що це скін все-таки. А також брелок на рюкзак. Маловато, якщо чесно, за передзамовлення. Знаєте, хоча б якісь валютки могли б там трошки покласти, якісь 500 монет. Ну, добре, але давайте глянемо на делюкс. У делюкс наборах будуть доступні два легендарних набори. Це G-Suit, цього от космонавта, і можна розгледіти, що з костюма можна буде зняти шолом, як я вже й казав. А також тут буде доступний набір Валенте, костюм такого космічного ковбоя, також з кількома реколорами і, як бачите, без капелюха. Крім того, серед інших ніштяків дають два скіни на рюкзак, власне, з цих наборів, два брелоки, так само, відповідно, в естетиці цих наборів. Скін на півня в капелюсі. Скрепі – це місцевий маскот, це наша, типу, тваринка, яка присутня в кімнаті гравця. Про це також я розповім в якихось майбутніх відео про те, як влаштована Arc Riders, але знайте, у вас там буде своя тваринка, це буде півник, і в цього півника може бути капелюх. Якщо вас це розчулило, звичайно, купуйте делюкс. Крім того, з косметичних предметів дадуть шрам на губу, <laughs> це дуже дивно, і емоцію стрільби з пальців. Шрам на губі, якщо що, це елемент кастомізації зовнішності. Ну і так, і, мабуть, найцінніше з цього всього це 2400 ігрової валюти. Я думаю, що після релізу таких вигідних пропозицій не буде, враховуючи, скільки зверху вішають. Але ви розцінюєте на свій смак і ризик, можливо, ви побачите, що вам там необхідно купляти і що ви захочете, чим ви захочете себе кастомізувати. Мені здається, що першочергові скіни за передзамовлення, вони завжди, завжди трохи, знаєте, оце от вибір без вибору, типу, вибір, яку версію гри купити, але що там всередині ви не вибираєте, і через це цінність цих скінів для мене, ну, вона знижується. Плюс такі скіни будуть у більшості на релізі, а ви, можливо, захочете за свої вільні гроші придбати собі щось унікальне, щоб виділятися. Я, наприклад, би так і зробив, але перш за все, я думаю, що покупка цього набору буде виправдана тим, що в ньому є Велика кількість ігрової валюти. Мабуть, все сказав, що хотів сказати. Слідкуйте за оновленням в моєму Діскорді, підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо хочете більше подібних реакцій, якщо хочете більше подібних оглядів. Взагалі, пишіть, що ви там хочете в коментарі. Ця гра точно війде в пул моїх ігор на стрімах. Ми будемо грати в Battlefield, ми будемо грати в Arc Riders. Нещодавно ось мені перепала доступ до тестування Exoborne. Також вона мені дуже зайшла, але поки нічого не відомо про реліз. Все-таки Battlefield, Arc Riders, ну і, звичайно ж, Call of Duty будуть на моїх стрімах. Підписуйтесь, щоб не пропустити, залітайте на стріми, щоб в онлайні обговорювати ці всі ігрові проекти. І на сьогодні в мене все. Побачимось на просторах інтернету.